Ґаджети в житті дитини. За і проти. Дитина і комп'ютер – проблема, яка постала перед педагогами і батьками дітей порівняно недавно, коли смартфони, планшети та інші комп'ютерні пристрої та медійні технології стрімко увірвалися в наше життя і стали доступні кожному. Тож тепер маємо міркувати над тим, як реагувати на виклики сучасного світу. Готова з вами поділитися своїми думками й досвідом. Мене звати Тетяна, і деякий час я працювала в закладі дошкільної освіти вихователем. Зараз працюю музичним керівником в тому ж закладі. Тож цією проблемою стикалася неодноразово. Комп'ютери в кожній сім'ї – це ознака часу, тож діти бачать їх з пелюшок, як і іншу домашню техніку. Все, чим захоплена увага дорослого, зацікавлює й малечу, особливо, якщо там щось рухається і світиться. Приваблює дітей і кермо машини, і вогонь на плиті, і електророзетка, і кухонний ніж у маминих руках. Усіма цими дивами технік, як і девайсами, їм належить згодом оволодіти, тільки ж усьому свій час. Ми навчилися оберігати дітей від небезпек, що криються в багатьох речах. Тепер на черзі ґаджети. Юне покоління обов'язково освоїть комп'ютерну техніку. Питання лише в тому, як і коли доцільно це робити, щоб не страждало психічне і фізичне здоров'я дітей. На жаль, мало хто знає, що екранна і ігрова залежності спричинюють такі самі структурні зміни в мозку, як і наркотична. Так, вам не почулось, саме наркотична. Втім, мама, яка жахається самого слова «наркотик», щиро тішиться, коли її п'ятирічна доня чи син може годину просидіти над планшетом, звільняючи батьків від численних вимог та запитань. Так, на небезпеку комп'ютерної залежності наражають дітей самі дорослі, змалку відкупаючись від них гаджетами, притримуючи їхню природну потребу в русі. Тривале споглядання екрана призводить до перезбудження нервової системи, розвитку агресивності та інших розладів. До того ж, для повноцінного інтелектуального розвитку необхідна постійна сенсорна інтеграція з довкіллям, яку дорослі часто замінюють екранними засобами. Задоволення потреби в пізнанні, що виражається у зливі запитань, теж перекладають на комп'ютер. І навіть замінюють мультфільмами вечірні задушевні бесіди, такі потрібні для встановлення психологічного контакту з дитиною і відносин співробітництва.
Слід узяти до уваги й те, що нереальні події на екрані спотворюють уявлення дитини про справжній світ, порушуючи формування навичок безпечної взаємодії з об'єктами. Наприклад, в моїй практиці був випадок. Хлопчик п'яти років, порівнюючи себе з екранним героєм, хотів головою розбити іграшкове дзеркало, яке було розташоване в ігровій кімнаті групи. В ході бесіди з дитиною я з'ясувала, що він навіть не задумався про наслідки такого вчинку. Хлопчик не знав, що після удару йому перш за все буде боляче. Тож, добираючи екранну продукцію, слід брати до уваги феномен наслідування глядачами поведінки персонажів, особливо негативної. Перегляд навіть найдобрішого фільму дасть дитині користь лише тоді, коли поруч із ним буде мудрий дорослий, який пояснить, що відбувається і чому, обговорить з дитиною мотиви вчинків персонажів, їх наслідки, підведе до розумних висновків і простежить за часом. Екранна залежність не виникає за один день. Вона заволодіває дитиною поступово, на очах у дорослих. Віртуальний світ дуже привабливий, яскравий, динамічний. Протиставити йому можна лише красу, романтику, рух і дивовижні відкриття реального світу. Якщо батьки захоплені цікавими справами, люблять природу, спорт, музику, рукоділля, активний відпочинок, беруть дитину з собою в походи, разом майструють і променяться радістю від цього, то їхні сини і доні розставлять пріоритети правильно, і екран ніколи не полонить їх. На мою думку, сучасний світ – це світ нових можливостей. Завдяки інформаційно-комунікативним технологіям можна віртуально відвідати музей, іншу країну, опинитися в іншому часі або навіть у космосі, змоделювати ситуацію, яку діти не мають можливості побачити повсякденні. Наприклад, я була свідком використання вихователем комп'ютерної розвивальної гри «Голоси тварин» у роботі з малятами третього року життя. Діти слухали звуки і відгадували, яка свійська тварина їх видає. Якщо відповідь була правильною, на екрані з'являлося зображення тварини. Якщо ні, екран залишався чистим. Діти легко відгадали нявчання кішки, гавкіт собаки, тому що неодноразово бачили і чули їх на вулиці. А ось мукання корови їм ніяк не вдавалося впізнати. Після кількох невдалих спроб схвильована вихователька сказала: Дітки, ви добре знаєте цю тваринку. Вона каже «му». І тоді малята хором радісно промовили «корова». Мукання дорослих до цього часу вони сприймали як справжній крик корови. Отже, комп'ютерна гра дала їм можливість побачити і почути реальну тварину. Комп'ютерні розвивальні ігри чудово мотивують дітей до вивчення нового, наприклад, іноземної мови. Якось восьмирічний хлопчик учив мене грати в таку гру. Будьте уважні. Хробак промовлятиме слово англійською, ви маєте вибрати на картинці його значення і натиснути на кнопку. Якщо ви не вгадаєте слово, то хробак з'їсть яблуко. А якщо назвете правильно, яблуко буде вашим. Хлопчику так подобалося змагатися з хробаком, що його словниковий запас неухильно зростав. Я переконана, що інформаційно-комунікативні технології роблять навчальну діяльність емоційно насиченою, цікавою, наочною. Звісно, перша думка – як же ж це добре, можна показати дитині будь-що. Але небезпека в тому, що навіть кольори з екрана є іншими, ніж в природі. Мультимедійні презентації не можуть замінити ознайомлення дітей з природними об'єктами. Це засіб, який слід залучати лише тоді, коли ми не можемо щось показати тут і зараз. Так, є сенс ознайомити дітей з тваринами та рослинами Африки або Антарктиди за допомогою мультимедійних презентацій. Але кросворди, загадки або ребуси можна і потрібно розв'язувати із паперових носіїв. Дозвольте розповісти одну історію. Жив собі хлопчик, лише на два роки молодший за iPad, майже його ровесник. Пристрій з'явився на світ у дві тисячі десятому. Мама і тато хлопчика – айтішники. Тож не дивно, що вже в три рочки він легко натискав на кнопки і водив пальчиками по екрану iPad. Сенсорний дисплей дає змогу дуже легко керувати планшетом, так би мовити, інтуїтивно. Хлопчик невідривно переглядав мультфільми, у яких миттєво змінювалися епізоди, а персонажі швидко розмовляли. Сам він мовчав, поглинаючи все очима, вухами, серцем. Хіба ж це можна порівняти з казками від бабусі, з їх помірним темпом, чіткою вимовою, повторенням фраз, запитаннями?
Батьки раділи вправності своєї дитини. Мовляв, сам себе займає інтелектуальною справою. Не треба й розважати. Серед відео з'явилася серія навчальних фільмів з ігровими діями у царині цифр, літер, і син швидко їх опанував. Хлопчик завжди вимагав айпед перед сном і під час прийому їжі. А зі споживанням їжі справи в нього були, як ви розумієте, кепські. Мама не суперечила, нехай хоч айпед, аби щось поїло. А він з часом перетворився на маленького вимагача. Дайте айпед, тоді й їстиму. Не можна сказати, що хлопчик більше нічим не цікавився, ні. Він годинами грав з наборами лего, машинками, літаками, слухав музику, особливо захоплювався роботами-трансформерами. Всіх називав на ім'я і весь час щось змінював. У них він багато рухався, любив майданчик з пісочницею, хованки, бо рухлива природа дитинства все-таки брала гору. От тільки олівець, ножиці, книжки, розмальовки вабили його значно менше, ніж улюблений гаджет. Лише бабуся мала свій погляд на проблему. Коли вона зрідка залишалася з онуком, то гаджет кудись зникав, і навіть удвох вони ніяк не могли його знайти. Спочатку трохи сумували, а потім разом гралися, спілкувалися. Втім, онук так швидко розмовляв, що зрозуміти його можна було лише з перекладом батьків. Небезпека ставала все очевидніша. Епізодична, емоційна нестабільність, надмірне зорове навантаження, проблема з мовленням, незручне положення тулуба, хребет вигинається то в один, то в другий бік, споживання їжі у супроводі відеосеансу. Батьки довго пручалися, та зрештою погодилися. Айпед заважає становленню гарної і чіткої вимови дитини. Тоді його надовго віддали в ремонт. Але справлятися з наслідками стало непросто. Потреба в гаджеті переважала все. Сучасні звички швидко вкорінюються, а от їх трансформація вимагає значних зусиль, великого терпіння. Як знайти баланс між потребою, користю і елементарною залежністю, між поглядами молодих амбітних батьків і вимогливих психологів і педагогів? Однозначної відповіді я не знаходжу.
Численні зарубіжні дослідження доводять негативний вплив девайсів на психічний розвиток дитини. Віртуальна реальність, яку вони пропонують, це світ без реального, чуттєвого досвіду та руху, без власної активності. Яскраве екранне життя пропонує ігри та розваги, натомість дитина отримує гіперстимуляцію, що веде до виснаження нервової системи, неврівноваженості, знервованості, агресивності та істерик, безсоння, порушення мовлення і дефіциту уваги. Я порівняла вплив гаджетів зі згубною звичкою. Ми ж не станемо пропонувати дитині алкоголь чи тютюн. Моя рідна сестра постійно намагається утримати свого чотирирічного сина від гаджетів. Наші думки співпадають, що дитина встигне у належний час опанувати цю техніку, не втрачаючи чогось важливого для її гармонійного розвитку. Цей шлях – послідовність у тому, що комп'ютери – це речі для дорослого життя, для корисної роботи. Різні домовленості, контрольоване користування призведе врешті-решт до істерики та вимагання продовження. Тож варто від початку не дозволяти маленькій дитині користуватися гаджетом. Це реально, коли дорослий власним прикладом демонструє зважене користування, контролює час та контент, а далі найголовніше – створити простір для реальної гри, спілкування, творчості та цікавих справ. Не варто хвилюватися, що зруйнується соціальний статус дитини в колективі, якщо вона не знатиме всіх персонажів мультфільмів чи ігор. Дитина, яка вміє грати, спілкуватися, буде цікавою завжди. Завдяки сучасним технологіям ми можемо бути скрізь одночасно, але водночас ми ніде. Щоб привернути увагу батьків, які не відриваються від своїх девайсів, діти вилазять на стіл, влаштовують істерики, роблять шкоду. А що батьки? Замість уваги дають дитині до рук гаджет? Загально відомо, що Стів Джобс не дозволяв своїм дітям користуватися девайсом. Засновники Google Сергій Брін і Ларі Пейдж обрали Монтессорі школи без техніки, так само, як і засновник Вікіпедії Джиммі Уелс. Якщо ви не можете вилучити гаджети з життя дитини, Прищеплюйте їм культуру користування ними й обмежуйте час. Це означає конструктор замість Майнкрафт, книжки замість айпед, природа і спорт замість телебачення. Чесна розмова з дитиною про те, чому обмежується її доступ до екранів, сімейний сніданок, обід або вечеря без електронних пристроїв на столі, відсутність телевізора у спальні. Більше прогулянок та рухової діяльності. Дитина вчиться у батьків. Саме батьки є прикладом для неї. Час батьків має належати дитині, а не девайсу. Що ж, пропоную підбити підсумки. Малюкові раннього віку, коли він тільки освоює довкілля, пропонувати мультимедійну продукцію не варто, щоб не спотворювалося його уявлення про властивості та взаємодію реальних предметів, а також для збереження нервової системи і ще не сформованого зору. Дошкільнятам, у яких активно розвивається і росте мозок, можна користуватися гаджетами не більше години на день, серіями по десять-п'ятнадцять хвилин. Слід ретельно добирати екранну продукцію для дітей і не залишати їх наодинці з нею. Усі завдання і вправи по змозі варто пропонувати дітям виконувати з реальними посібниками – картонними, пластиковими, тканинними, дерев'яними. До екранних засобів слід вдаватися тоді, коли без них не обійтися. Наприклад, щоб показати дітям природу різних куточків землі, складні досліди, шедеври образотворчого мистецтва, театральні вистави тощо. Педагогам, які часто застосовують мультимедіа, можна порадити дотримуватися такого співвідношення: двадцять відсотків часу заняття – екранні засоби, вісімдесят відсотків – усе інше. За цих умов комп'ютер стане дітям другом і не завдасть ніякої шкоди. До побачення!